У клопотанні прокурора прокурор стверджує, був притягнутий до відповідальності. Е, Шановний прокурор, дайте, будь ласка, пояснення, до яких конкретно я був кримінальних правопорушень притягувався.
То ви ж самі дали відповідь свої клопотання тільки що.
Там написано, що я не притягувався і нікому навіть підозри не було.
Вам пояснили, в яких злочинах ви обвинувачуєтеся.
Обвинувачення, а тут написано конкретно, притягувався.
В яких злочинах ви обвинувачуєтесь в інакших злочинах, шановний.
Притягувався. Це
Це стало передумовою.
тут. Ні, тут, тут написано конкретно притягувався до відповідальності. То тому я не притягувався до, до цього часу.
До адміністративної відповідальності там написано сто сімдесят гривень штрафу.
Тут написано конкретно до кримінальної відповідальності по статті двісті чотири Кримінального кодексу України.
Можете звернутися.
До якої я про адміністративну не говорю. Я говорю конкретно по двісті четвертій статті. На мене два рази відкривалися кримінальні справи. Але вони закривалися і за відсутністю складу злочину. А ви, ви пишете до, до цієї пори, що, що я притягувався.